Усім самим найкращим глядачам величезний привіт. Я вас запрошую у магазин Юск. Покажу вам ще новинки, які ще не показав, тому що вони вже з'явились на поличках. І зараз в магазині Юск чудова пропозиція. Все, що поміститься до вашої сумки. Додаткова знижка 10%. В магазині Юск дуже багато товарів зі знижкою 50%, 60%. І ви приносите свою сумку, тільки не беріть пакет звичайний <laughs> поліетиленовий, а принесіть свою сумку шопер. І все, що до неї поміститься, все, що до неї зміститься, ви отримуєте ще 10% знижку. Хочу вам подякувати за коментарі, дякую вам за ваші вподобайки. І давайте подивимось, що цікавого та нового знову в магазині Юск. Це мій найулюбленіший магазин. І першу ось таку новинку хочу вам показати. Це, можна сказати, плед, але тут такі розміри 1,40 м на 2 можна використовувати як покривало. Дивіться, як чудово воно зроблено. З одної сторони ось такі ромашки, можна сказати, а з другої сторони ось такі гербери. <laughs> Ціна такого пледа, ой, треба знайти, зараз будемо шукати. 600 гривень. І під цей плед є ось такі подушки. Дивіться, які класні. Також можна використовувати як, ну, це так, подушка для декору, да? Розмір 50 на 35. І зараз будемо шукати ціну. Знайшов я ціну цих подушок 275 гривень. Дивіться, які хороші такі добротні, бачите, які набиті добротні подушки для стільця на кухню. Вони 85 гривень зараз зі знижкою. І ще на вашу, тобто для вас ще буде додаткова знижка 10%, якщо все поміститься у вашу сумку. Розмір 40 на 40. Так, ось такі звичайні також декоративні подушки 125 гривень зі знижкою. Розмір 45 на 45. Ось ця цікава, 125 гривень. А оця 150 зараз. І ще й мені знижка буде. Ви собі уявляєте? Ой, у мене вже руки. <laughs> Як побачив цю подушку, я її ще хотів тоді, коли вона була по повній ціні вартості. А зараз, мабуть, я її заберу. Вона 150 гривень. 150, да? 150. І ще мені буде знижка 135 гривень вийде, була 700. Я подушку відніс на касу, тому що вона одна залишилася, і оплачу. Мені подобаються такі подушки, і, до речі, вони будуть зручно під спину. У мене є, але маленька. Вона вже така покоцана, а ця буде досить зручна. Дивіться, ось ці пледи зараз по 325, по 250 гривень. І можна обрати в такий самий тон, оливка чи ось такий винний подушки. Також 235 гривень. Завжди низька ціна, розмір 45 на 45. Тільки не бачу ще оливкових цих подушок, вони точно є, я знаю. Ось такі в мене подушки, вона вже така збита-збита. Зараз вони, до речі, зі знижкою 50%, 200 гривень.
Ще мені дуже ось ця подобається, 500 гривень. Це також новинка. І на ось ці подушки також. І на ось ці подушки також знижка непогана, 350 гривень, знижка 50%. Також вони в різних різних кольорах ідуть. Ось такі рослинки штучні, зараз по 275 гривень зі знижкою. Якщо підібрати гарний горщик, вони зовсім по-іншому заграють. І оці також 275 гривень, зараз на них знижка. Точнісінько такий самий у мене стоїть у коридорі. Яка чудова знижка на оцю вазу, дивіться, 250 гривень. Коштує ось ця ваза. Була 800, ну взагалі супер, дуже крута. Ось таку можна придбати за 100. Це я ставлю на кухню, у мене точнісінько така сама є, коли починається літо. Ставлю на кухню у вигляді глечика. І ось такі горщики 85 гривень. Теж зараз хороша знижка, зверніть увагу. Ціну знижено на рослинки 45 гривень. Вазочки 50 гривень. Зі знижкою ось такі LED свічки. Знижка на ось ці чашки кухоль 85 гривень за дві штуки. Вони в двох кольорах є ось такого кольору і є ось такого кольору. Також зі знижкою ось такі склянки, скло 125 гривень за 3 штуки. По 40 гривень зараз ось такі порційні салатники, можна сказати, такого пудрового кольору, ось такого жовтявого. По 40 гривень, також зверніть увагу, дуже хороша знижка. А ось таку прямокутну можна купити за 60 гривень. Це нова колекція, я показував у минулому відео. Завжди низька ціна 100 гривень. І ось такі можна за 50 придбати порційні креманки. Прямокутна 200 гривень. Це, здається, пластик, якщо я не помиляюсь. Дійсно пластик, бо дуже легенький для скла. Пластикові стакани 4 штуки 175 гривень. Юск завжди дуже багатий на різноманітні арома свічки. Це також нові свічки арома. Зараз ціна знижена на ось таку миску, не знаю, як правильно сказати, мабуть, фруктовниця 400 гривень в акції.
Ще одна новинка, ось такі вази. Цікавий такий матеріал, і не пластик, і не метал. Не зрозуміло, що за пластик, я не розумію, що це, чи металеві вони, дуже легенькі. 850 гривень. І ось такі це також новинки. Миска золота 350 гривень. Зараз можна придбати і отримати ще додаткову знижку. Також гарні вази, мабуть, я її візьму, дуже мені сподобалось. Щось потрібно міняти, треба забирати свій зимовий декор. Мені навіть стидно говорити, у мене до сих пір ще стоїть зимовий декор. Ще одна така ж цікава таця металева, 350 гривень, завжди низька ціна. Завжди низька ціна на ось цю вазу, 500 гривень. І дуже кумедна оця риба. Щось так мені, я на неї заглядаю, але я, мабуть, ще созріваю <laughs> на неї. Це ваза. Ціна такої вази 300 гривень. Це нові келихи для вина 175 гривень, така витонченість, на 240 мл. Зі знижкою подушка, вона прошита, 350 гривень, розмір 50 на 70. Ульвік, назва подушки Ульвік. Ось така подушка. Ой, якщо я вимовлю, Глобтінт. Кожна подушка в магазині Юск має свою назву. 400 гривень, знижка 50%, розмір також 50 на 70. А ця вже вона трішки така, здається мені. Взагалі, можна взяти подушку. Ні, ця краще мені здається. Можна взяти подушку і полежати там, де є зона із матрасами, ви берете виставковий зразок і на ній можна полежати, і тоді вже дуже добре зрозумієте, чи підходить вам, чи не підходить. Так, ця вже трішки дорожча, 750 гривень, знижка також 50%. І багато ковдр в магазині Юск також зараз зі знижкою. 1150, екстра тепла, метр 35 на 2, була 2000 гривень. Така подушка в мене є, я її купував. Здається, там у нас з екстрактом бамбука чи алоє, не пам'ятаю. Бамбукове волокно. 50 на 70 розмір, 400 гривень. Також зараз зі знижкою.
І я бачу, знову привезли гарну постіль. Надзвичайно цікава та красива. В принципі, у мене є два набори із магазина Юск. Я дуже задоволений. Мені вистачає на зміну. Ось такий можна придбати за 400 гривень. Але це у нас, здається, поліестер, да, тому така дешева ціна. Хочете кращу якість, вибирайте із серії Basic або Gold. В них ще є плюс. Так, ну а ми чим чекуємо з вами далі. Ще одна нова свічка. Мармур, мабуть, дуже важка. 225 гривень. Арома. Так, дуже пахне. Також новинка, чорні горщики, 175 гривень. Нова LED свічка, ось такого сірого кольору, 200 гривень. І поставили на знижку кактуси. Я на них дивився ще, коли вони з'явилися. От зараз мені вийдуть за 450 гривень, тому що ще в сумку я їх положу і мені <laughs> вийде знижка 10%. Але все одно щось ціна трошки кусається, тому я, мабуть, відкладу цю покупку до наступного разу. В принципі, я ще й не знайшов для нього місце, куди поставити, але так думав на кухню. Зі знижкою годинники невеличкі. До речі, є дуже багато в магазині Юск годинників тихі, вони не клацають, знаєте, як по мозгам лежиш, а воно тобі клац, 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 клац. А є тихі, стрілочка просто пливе, їде. Ось такі 150 гривень. Зараз великі знижки на рамки, дуже багато різних рамок, можна обрати будь-який розмір. А ціни бачу від 50 гривень і вище. Є навіть такі рамочки великі, от дивіться, які величезні. Мабуть, 1,5 метри. 650 гривень, зараз на них також знижка 50%, є 600 гривень. Знижка на ось ці лампи-нічники. До речі, дуже тепле світло. У них таке жовте світло, і вони, коли вмикаєш його, якось стає затишно в кімнаті. Я його купував також зі знижкою, був, він працює на двох батарейках.
Тут також розпродаж, дивіться, розпродаж на матраси. Розмір бачите, був 2000, зараз 550 гривень. Також зверніть увагу, кому потрібен матрас, економія досить хороша. Ковдра зі штучним наповненням. Розмір 1,35 м на 2 можна придбати за 275 гривень. А ось це дуже крута річ. Це на спеку. Якщо у вас в кімнаті жарко літом дуже спекотно, можна придбати ось таку ковдру, вона охолоджує. 4000 гривень. Бачу, також дуже багато привезли скатертин. Магазин Юск на стіл, є і навіть на круглий стіл. Ось така, діаметр метр 60, здається, так? 160 сантиметрів, 600 гривень. Хочу показати вам ось цю подушку, як я називаю, бабушкина подушка. Моя бабця спала на таких великих подушках. Це розмір 70 на 80. Комусь може зручна, хтось може шукає. Зараз в Юску вона зі знижкою 850 гривень. Так, ну на подушках Меморі не будемо зупинятися, вони завжди в наявності в Юску, можна обрати і велику, і маленьку, і середню. Також бачу знижка 60% на ось цю подушку. А ось цю маленьку можна придбати за 375 гривень. Це серії Gold, і зараз цей набір постілі зі знижкою. Розмір бачите на екрані, 100% катон, ціна 2000 зі знижкою. Це також серія Gold. Розмір, бачите на екрані, 1500 гривень, був 3. На халатах також не буду зупинятись. Зараз хороші знижки також на халати, на чоловічі та жіночі. Є різні, які вам до вподоби. Є, звичайно, поліестер, є 100% катонові. Катонові будуть трішки дорожче завжди. Новинка, цей килимочок я не бачив. У ванну кімнату 500 гривень і ще ось такого кольору. Розмір 50 на 80. А ось ця постіль, на яку я кинув око. Вона мені дуже сподобалась, 1500 гривень.
Ну і ще 150 знижка буде. 1350. Чи не брати? М? Добре, подумаю. Але хочеться щось нове. Дуже хороша якість, дуже хороша якість. Я задоволений цією серією Gold. Тут простирадло, підковдра і наволочка. Економних вам покупок хочу побажати. Всього найкращого, нехай усе буде гаразд. Я вже йду знімати наступне відео. Усім пока.